Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, вечора, ночі. Хто коли буде просматрювати відео, кого коли буде бажання, час і так далі. Зробимо розклад. Сьогодні в мене ваші розклади. З тетрадями прийшла зразу. Ну, ще зробимо розклад. Пережували вже долари, мішки з доларами? Чи ще ні? Чи ще жуємо і далі? Чи вже пережували, проковтнули, готові до слідуючої серії? Так, що вам трошки почитати? Дивіться, в річні свічки будуть йти такі шарики, новогодні кульки. Отакі кульки будуть. Оце з 15 листопада, хто буде замовляти, буду на вибір ложити. Кожна кулька щось обозначає. Ну, то есть по кольору такі і отакі, і отакі. Так що, в кого є бажання, річна свічка на 26 рік, рік непростий, рік, ну, рік непростий. Давайте так, на цьому зупинимося. От в кого буде бажання замовити свічку. Це так зробили, щоб було новогодній настрій, щоб був новогодній настрій. На цьому більш всього, що будемо ритуал робити на продажу машини, квартири. Тобто були раніше такі брелочки, а зараз буду на тому. Ну, от таке, буде воно у вас в коробочках із свічками, із річними свічками, щоб ви розуміли, будуть такі новогодні гостинці вам. Так, все сказала. Давайте зараз щось прочитаємо, бо просто таке житейське. Не про війну, а житейське. Війна війною, а життя продовжується. Люди живуть, в людей свої радості, свої горісті, свої проблеми в сім'ях, своє вирішення проблем в сім'ях. Ну, то есть життя продовжується, як би не було. Олега в новій жінці дратувало все. Нова жінка в Олега з'явилася, і у ній дратувало все. Замок у її спальні не з того боку, зубна паста стоїть не тим боком, стегно під час сексу не то трясеться. А жінка старалася, як могла. Тобто от, і грала роль.
Щоб понравиться. А жінка старалася як могла і не розуміла, що причина зовсім не в ній. От ми колись, мабуть, знімали відео, що балакали там про те, що будьте собою. І чим ви більше самі залишаєтеся самі собою, тим більш вероятність, що складуться відношення і вас любитимуть, якщо людина, яка поряд з вами дійсно, ви їй потрібні. Ну, тут світло не стало в нас. Така фішка, не стає світло. А жінка старалася як могла і не розуміла, що причина зовсім не в ній. Олег щодня телефонував колишній дружині і розказував, що у нас усе добре, просто офігенно. Олег такий мудрий, розумний. Готує смачніше за тебе, чистота ідеальна. Ну і в постелі там не так, ну хай, як богиня. Тобто все зашибісь. Колишня відповідала лише з почуття провини, але саме вона ініціювала розрив. Тобто терпіла, терпіла цього дебіла Олега і, наконець-то, виставила його. Ну і після того, після розводу, от, ну, для мене, я читаю, це, знаєте, як для жінки, яка його подсрачник дала, ну, ще раз треба поняти, що правильно зробила. Тоді, коли тобі дзвонять і розказують, що нова дружина, і там отак, отак, отак. Тобто це для колишньої дружини просто ще раз урок, поняти, що дійсно ти зробила правильно. Не соплями вмиватися, сльозами вмиватися, а дійсно зрозуміти, що правильно зробила, що виставила, вигнала і все. Я рада, що ти щасливий, це колишня дружина йому каже. Так, абсолютно, не те, що з тобою, казав Олег і йшов пиляти нову дружину. Ну, то есть, хороший Олег. І скільки таких Олегів? Відбивні не так пожарені, це він новій казав уже. Шкарпетки не так складені, ну тут постільні ці не так. Жінка намагалася вдосконалювати свої вміння, але марно. От ніколи не вилазьте зі своєї шкури. Всігда залишайтеся в своїй шкурі. Дівчатка, жінки, які ви є, такі ви є. Знаєте, якщо вам цього хочеться, там по-другому відбивні зробити, або по-другому скласти шкарпетки. Ну це да, це від душі йде. Ой, яке сонечко у нас прям за все осінь. Це ви хочете. Ну, щоб комусь догодити, пригодити, дуже швидко надоїдає все це. І опять Олег іде шукати, де можна над ким ізмиватися і здіватися. Тобто це людина, яка недолюблена з дитинства, цей самий Олег.
Жінка намагалася вдосконалювати своє вміння, але марно. Якось вранці Олег сів снідати і повідомив, що навіть яєчню вона нормально зробити не може. А в самого руки звідкіля? Ну, взяти її, якщо тобі не можуть нормально, візьми собі нормально, жарі жінці дай нормальну яєчню, якщо ти такий нормальний. Хоча продовжував жувати і причмокувати. Жінка забрала в нього тарілку з-під носа і лагідно, але твердо сказала: "Іди на Олегу, Олешку, іди на три весілі букви, Олешку". Ну, це ще така жінка молодець. І тоді Олег зрозумів, ну, те, що він не міг зрозуміти, що всі жінки суки. Ну, такі, як Олег, вони тільки це розуміють. З ними користі раді, всі жінки суки, всі от один він. І постскриптум, треба таких Олешків з самого початку посилати. І час зекономите, дівчатка, і нерви збережете. От, побачили щось не то в таких Олешках, вони можуть по-разному називатися. Сережки, і Сашки, і Юрки, і все, що хочеш. Знаєте, от з самого початку хорошого пенділя і все. І час зекономите, і нерви збережете. І ніже плінтуса він вас не опустить. Це хорошо, якщо після цього, що жінка, ну як сказати, не зайде в такий стан, що от дійсно вона повірить в те, що вона в усьому винувата. Вона не така. От вона не така і все. Є ж такі. От мужик такий прес, пресує, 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 поки і жінка повірить, дівчина, жінка, молода, взросла, що от вона не така, дійсно вона не така. От він же ж каже, що не така. І те не так, і те не так, і те не так. Я не така. Скільки теж от розкладів робимо. От ти розказуєш, що ти така, от ти така, як ти родилася. От ти така, як ти должна бути. В одного характер такий, в другого такий. Один яєчню так жарить, другий терпеть її не може. Ну, то есть, у кожного своє. Оце таке почитали ми з вами. Так, дивимося розклад.
Зробимо розклад, дівчатка і хлопчики. Давайте подивимося, чим закінчиться. Просто, от повірте, нема вже слов даже. Це все те, що в чому ми знаходимося, от уже немає слов. Ну, даже, як сказати, хай може там не багата лексика, ну, от не знаходиш даже слов для того всього, от в чому ми знаходимося. От в українських реаліях. Просто не знаходиш уже слов. Це понімаєш прекрасно, що це пусті слова, це пусті нерви, це пусте, ну все впусту. Все впусту. Дійсно, так, знаєте, як сказати, як от кажуть, і руки опускаються. Неправильно, нельзя. Ну, от така фішка вже є. Чим дальше в ліс, тим більше дров називається. Так, давайте подивимося, чим все це закінчиться для України, для главного нашого, чим це все закінчиться, цей скандал. <coughs> Давайте так подивимося, зараз всі про це балакають, давайте і ми трошки. Противно все це, противно, гидко, ну це ще й коти ж у мене стрибають, кошеня ще стриба. Противно, гидко, ну, понімаєте, і навіть більш противно за те, що от ми такі. Що вони такі? Вони йшли з цією целью. Тобто тут удивляться, люди йшли для цього. Як заробити, де заробити, заробити. Ну, заробити як? Ну, отак, хто як вміє. Понімаєте? Противно за людей, українців. Їх жменька, нас мільйони поки ще. Ніхто ні до чого не призиває, Боже упасі. Просто кажу те, що на душі. Що дійсно гидко, противно, от отвращення таке до всього. Знаєте, встаєш з утра і якось скільки подумаєш, скільки людей полягло за Україну. І скільки мільярдів вивели в Україну, стирили. Скільки от всього цього отак. Скільки в матерів горя, які дітей своїх не дождалися. Скільки горя в тих, хто безвісти пропавши, це з ума зійти, це з ума зійти. Ти не знаєш, де твій чоловік, де твоя дитина. Вообще, світ, знаєш, жизнь остановилася.
І саме от гидопакосне, що, розумієте, що люди в верхах, їм на це начхать. Повністю начхать, повністю начхать. Що ми ждемо? Ну, я маю в виду, яку перемогу? Хто куди нас приведе, до якої перемоги? Скільки ще людей положать, скільки ще мішків вивезуть. Щоб щось помінялося, ну, я не вірю. Ну, я маю в виду в тому смислі, що люди поміняються, ну, ті, хто у верхах крутиться, щоб вони змінилися, я не повірю. Я не вірю в це. Уже. Уже. Хоча йшли на вибори, хоча думали, що от вам телевізор, от вам телевидение, от вам як по ушах вміють їздити, як можуть людей зомбірувати, як, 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 як. Давайте подивимося, чим закінчиться скандал. Ну, це все, що понімаєте ви про що. Про Тимура Мендіча. Ну, це так, це, знаєте, на кого попало. Чим закінчиться? Зависне все воно, от карта повішеного. Зависне ця ситуація. Ні туди, ні сюди. До якогось времени побалакають, до якогось там періоду поахкають, поахкають, там на каналах, в Ютубі буде воно крутитися, і потім воно зависне та й все. Ну, то ситуація зависає по карті. Все зроблять для того, щоб ця ситуація зависла. Бачите, а як? Як зроблять? От сімерка мечей. Обманним путем. Якимись обманами, якимись інтригами, якимсь шулерством. Все зроблять. От щоб король, <clears throat> щоб все це зависло. Обманними путями, то есть. Розводняками якимись. Ну, продовжується війна. І продовжуємо війну. І продовжуємо далі війну, і продовжуємо з сімей виривати людей, і давати меч в руки, і махати тим мечом. Багато жертв карта показує, дуже багато жертв, або зараз, або впереді. Ну, то есть дуже карта жертовності такої великої. Дуже велика жертовність іде. Ну, чим закінчиться ще скандал цей? Правосуддя. Ну, ось правосуддя до нас прийшло. Що хоче сказати правосуддя? Що хоче правосуддя? Та по луні воно йде. Темна ніч. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого. Все в потьомках. Все буде в потьомках, все буде шито-крито, все постараються.
Підвісити. Буде вік роздивлятися. Ну, карта це все время показує. Буде вік, призивний вік. От, кого брати, як брати, що брати. От буде роздивлятися, розглядатися. То есть, тому що, ну, немає кому в руки давати зброю. Тобто нема кого посилати на боротьбу. Немає. І в то же время пажів як випустили, молодих випустили цих. Ну, опять у нас жінка. Опять у нас жінка приходить. Де вона, та жінка, вже вона. Для чого це все? І в цей час. Ну, давайте, для чого це все? Підвісять, завісять, все воно буде, остановиться та й все, і буде в підвішеному состоянні. Для чого ніде такого не буде? Для чого це все? От як воно, от все время, для чого це все? Ну, потрусити денежки хорошо. Да, дивися, і король пентаклів у нас, і тут десятка пентаклів, то есть фінанси. Ага. Тут як, от і по картах примерно. Тобто ті гроші, які раніше там складірували, це, ті грошей вже немає. Ось дві карти великих денег. От королі ділили між собою великі гроші. Там приходили вони, звідкиля вони приходили, вони думали, вони ділили, все. Зараз цього всього немає. Чого нема? Тому що два тузи. Тобто якісь нові будуть потоки, нові будуть якісь деньги, тобто нові міста, з яких можна їх буде взяти, хоча на гроші карта показує дуже фігово. От зараз і думають вони, де по-новому, як по-новому, от як по-новому, он за голову держиться людина, як по-новому опять вистроїти те, що було вистроєно. Ну, тобто, ці опять фінансові гроші, великі гроші, як по-новому їх обводними путями, там, з новими людьми, з новими, з новими, з новими, от як куди їх направити. От для того воно все це є. Звідкіля йшли гроші, звідкіля їх можна було взяти і в мішках десь складірувати, звідкіля гроші не поступають. Вони будуть поступати з якихось нових місць, ну, з нового, зовсім з нового. Понимаєте, з нового, якщо вони поступають, хоча гроші як такових карта навіть не показує, от в останніх розкладах, все одно їх треба по-новому з новими людьми, як то знайти їм примінення, так сказати, правильне, де служить, де скласти. Ну, тобто без грошей ніхто не хоче тут навіть не те, що робити, балакати ніхто не хоче. Все одно все зав'язано на деньгах. От короля все в голові один пентакль сплошний.
Без різниці, хто цей король. Десятка пентаклів, тобто це всі гроші. Всі гроші, великі гроші. Ну і тут нові якісь плани, нові якісь схеми, нове звідкіля може поступати це все. І от люди сидять і думають по восьмерки мечей, думають, як його, куди його. Тобто, якщо звідтіля нема, значить, тих і людей прибираємо. Хоч це друзі, хоч це які там не все, значить, по-другому, кудись десь вистраюємо все це по-другому. Десь з другого міста. З якого міста? Хоча фінанси дуже карта з якого міста? Хорошо. Ну, самі не знають. Імператор. Королева. Ну, работають над цим. Работають над цим. І тут от імператор іде в спайки з якоюсь жінкою. Тобто, може, це якась жінка десь, як руководитель якийсь за кордоном тут, ну, тобто спайки десь рішаються. Ну, работають повним ходом, тому що в економію ніхто не хоче заходити. Фінанси хочуть. І ми балакаємо тут именно за це, за цей скандал, за все, не именно за всю Україну. Понімаєте, ніхто без грошей не хоче робити. І зараз все направлено на те, щоб опять знайти людей, через які будуть йти фінанси якісь, які десь там будуть складатися опять в такі мішки ж. І ось в спайки йдуть, імператор йде в спайки, може, це десь за кордоном якась там прем'єр-міністр, якась там королева, королевішна, Бог їх знає, де вони там. От, все равно. Ну, тут більш даже королевський двір, тому що тут прям карта Ієрофанта йде. Я б сказала, може бути даже королевський двір. Де проходить яка-то робота по фінансах, по цьому всьому, по цьому всьому. А ну, репутація. От як їхня репутація? Вона в світі, в Україні пережуємо. Пережовували і пережуємо. А ну в світі, як репутація їхня? Ну, переживають за світ, да, за світ є волнення, за світ. Виносять які-то уроки, що треба було, що не треба, як треба було, як не треба було. Ну, все одно хочуть движення в сторону фінансів, в сторону цього все одно движення. Тут колесо фортуни скинуло, тут колесо фортуни підхватить. Бачите, все нормально, все. Относительно все. Поки ми управляємо, по карті Сонця ми управляємо, тобто ніхто нікуди нікого не двигає. Управління йде, і колесо фортуни, і абсолютно. Попереживали по п'ятерки кубків, трошки погорювали, так сказати, трошки воно як-то поняли, якісь уроки по тройки пентаклей винесли.
Не так, а отак треба було б. І тепер треба якось по-другому все це. Ну, все одно нові путі шукаються. Шукаються по карті нові путі, де можна брати. Де можна брати і як можна брати його все це. Україна, ну, України тут нема. Щоб такої карти Україна, ну, давайте як Україна. По крайней мере, поки ще карта не показала, як Україна. Якось. Як Україна. Україна на виборі стоїть. Чи пережовувати це все? Договоряться. З Україною, з українцями договоряться. Договоряться. За ці самі гроші, за ці самі фінанси, за все убаюкають. Щось очередне, щось таке, типу, случиться, і все. Четверка кубків. Ну, тут українцям треба допомога вже. Тому що ця тяжесть, яку тягнуть вже фактично як не під силу. Кожному українцю. Ну, тут ще й за вік може бути. Можуть бути зміни якісь, розговори, зміни якісь на призив можуть бути. Тому що коснеться дуже багатьох сімей. Навіть не те, що а сімей коснеться. Тому що дьявол розгулявся, дьявол розбушувався, дьявол хоче, хоче і хоче, хоче. Дьявол хоче праздника. Тройка кубків біля дьявола, дьявол хоче праздника. Продовження банкета. Ніхто не хоче скласти руки там і все. Ні, поки ми ще не все витягнуто, що можна витягнути з цієї ситуації, з такого. Ну, для чого війна? Ну що? Для чого війна? Щоб ніхто не мішав. Хтось в горі, хтось в потерях своїх, бачите. От за вік будуть балакати. Вік, щось зміни будуть в якомусь призивному цьому робити. Все одно карта показує. Все одно карта від цього не відходить, тому що по-другому ну ніяк не зможуть. Навіть через силу не можуть удержувати людей, які повинні бути там, куди їх привезли, довезли, поставили, сказали, це твоє місце, навіть силою карта показує. Той страх смерті людини Ніяка сила ніяка не може удержати. Понимаєте, є людина в паніці, є людина в такому стані, що там не соображається. Тобто, знаєш, як ото інстинкт самосохранення, відключається і все. І тут карта, бачиш, не удержується навіть через силу, яка там, ну, тобто зловити — це зловити, послати — це послати, а там удержати — це дуже непросто. Що ми питаємо? Ми питаємо в Україні, що в Україні ось посередині карта смерті. А Україна потихеньку, по уміряності, потихеньку, помаленьку, фактично вона як не то зараз Україна. Не то. От начало там війни, дивилися розклади, та, там і дух в людей, і сила була, і прям настрой був такий, а зараз. Так що чим закінчиться скандал? Тим, що десь зависне, підвисне, десь побалакається все і воно розтвориться. Покамість, по крайній мірі, так. Покамість будуть шукати з других сторон, другими якими-то методами, другими якими-то путями робити все те, що робилося. Так, зараз після цього зніму на той канал, подивимося там, почитаємо і побалакаємо за зглази, побалакаємо за, ну, за оці всі діла такі, трошечки побалакаємо з вами. Ну, а потім підемо на розклади на цілий день. Давайте, пока.